5 квітня, Кременчук, новини за хвилину. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідав Польщу. Разом з президентом Дудою домовились про новий пакет військової допомоги Україні. Польський президент вручив Володимиру Зеленському орден Білого Орла. Це найвища нагорода в Польщі. В Полтаві депутат міської ради Сергій Каплін звернувся до керівництва НАБУ та СБУ із вимогою порушити кримінальні справи щодо начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна. А до колишнього полтавського губернатора, а зараз начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова сьогодні навідались представники НАБУ. В кабінеті Синєгубова були проведені слідчі дії. Справа стосується розкрадання гуманітарної допомоги. Два новеньких ескаватори JCB четвертого покоління поповнили парк кременчуцької комунальної техніки. Сподіваємось, що цей транспорт стане в нагоді. Хочете знати більше новин? Підписуйтесь на наші канали в YouTube, Facebook, Instagram і Telegram. І пам'ятайте, підписка і лайк.